Усім привіт! Слава Україні! Мене звати Ігор і ви знову на каналі Wallet Pro. Сьогодні у нас огляд карти АТБ від А банку. Вже із самої назви карти зрозуміло, що це кобрендингова карта, яка має на меті користувачів даної карти спонукати робити покупки саме в супермаркетах АТБ. Таку карту вже раніше випустив Райфайзен банк, і ось тепер це зробив і А банк. Карта АТБ від А банку надає можливість отримати 5% знижки на акційні товари в мережі АТБ. Акційні товари в АТБ – це товари із червоними цінниками, і на них навіть вже надрукована звичайна ціна і ціна, якщо ви розраховуватиметесь картою АТБ. Цих 5% – це власне знижка, а не кешбек, і це дуже добре, адже з кешбеку ще стягується податок, а тут, обираючи акційний товар, який коштує, наприклад, 100 гривень, ви заплатите 95 гривень на касі. До речі, з розрахунками на касі є певний момент. Навіть якщо ви брали акційний товар, то на касі, на табло і на терміналі вам висвітлиться звичайна ціна товару, і лише якщо ви розрахуєтесь картою АТБ, то в момент списання коштів система побачить, що у вас карта АТБ і спише суму меншу. Тобто нехай вас не хвилює ціна на екрані, адже сума списання і сума в чеку все ж буде із врахуванням знижки на акційні товари. Це попросту так працює, адже банківський термінал не може спрогнозувати наперед, якою картою ви будете розраховуватись. А тепер трішки про тарифи. Карта АТБ від А банку має фактично ідентичні тарифи із зеленою картою цього ж банку. Тобто тут відкриття, обслуговування карти без комісії. Карта АТБ може мати кредитний ліміт до 200 тисяч гривень. Переказ коштів безкоштовно за рахунок власних коштів у межах ліміту 100 тисяч гривень на місяць. І 4%, якщо для переказу використовуєте кредитні кошти. Зняття готівки 0,9 з власних коштів у будь-якому банкоматі України, а комісія за зняття кредитних коштів залежить від суми, яку ви знімаєте. Процентна ставка становить 3,4, якщо ви вийшли за межі пільгового періоду. До речі, якщо у вас є зелена карта, то відкривши карту АТБ, у вас буде спільний ліміт на ці дві карти. І IBAN рахунок також буде спільний. Тобто залишок по карті АТБ та карті зелена у вас буде спільний. Грубо говорячи, карта АТБ – це додаткова карта до зеленої карти, яка дає знижку на акційні товари в АТБ. Відкрити дану карту ви можете за посиланням у описі до даного відео, і якщо ви новий користувач А-банку, то ще отримаєте додатково 50 гривень кешбеку.
До речі, щодо кешбеку, то по карті АТБ також діє кешбек. Тобто А банк надає на вибір дві категорії і також має партнерський кешбек. Тому якщо, наприклад, у наступному місяці ви оберете категорію продукти і в супермаркеті АТБ розраховуватиметесь за акційний товар цією картою, то у вас буде і 5% знижки, і відповідний кешбек на суму покупки. А на сьогодні це все. З вами був Ігор та канал Wallet Pro. Не лінуйтесь ставити лайки та підписуватись на канал. І пам'ятайте, кожен ваш лайк – це ще $1 вашому гаманці, не витрачений надаремне. До нових зустрічей!